Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Язик уже заплутується. Частина п'ята. Встановлення двигуна, коліс і приварили педальку під тормоз. Значить, двигун ставиться на подрамник, там є прорізі. От під двигун, значить, що? Буває досить часто, що треба виставити ремні в одну лінію. Тут є регулювачні болти і салазки, які совають двигуна відносно рами в ліву сторону і в праву сторону. От. А вперед натяжка йде ось цим центральним гвинтом, що і був. Тобто встановили двигуна, наділи ремінці, подивилися, що тут не так, куди його треба вліво-вправо, відпустили тих 4 болтики, ось вони такі о, гарненькі, блестященькі стоять. І сунете двигуна в ліву, в праву сторону, зад, вперед, зад, як собі виставляєте, щоб були два ремні в одну лінію стояли. Тоді зажимаєте ті болти, берете центрального гвинта цього, вкручуєте, підтягуєте ремні сюди і тоді фіксуєте вже ось цими болтами, що знизу кріплять самого двигуна. Провісання ремня десь повинно бути в районі 1,5-2 см. Ось таким чином. Ось таким чином вимальовується вже у нас тракторець, вже він стоїть на колесах. О, тобто, по правді сказати, щоб його поставити на колеса, це треба 1,5-2 години максимум часу одній людині, щоб його поставити на колеса. І ось уже, показую, приварили педальку, приварили з однієї і з другої сторони. Тобто вона йде зразу ж за замовчуванням, це йде не приварена, вже ви тоді приварюєте її самостійно. Піднімаєте висоту. Зрозуміло, ось такий вимальовується тракторець уже з гальмами. От, з двигуном встановленим, з ремнем. Дальше, що буде, дальше буде щось, дальше буде. Будемо щеплення, мабуть, ладнати, рульову колонку ставити. Ну, дальше буде дальше. Ось так. Чекайте наші наступні відео, дальше буде все набагато цікавіше.